Вночі їх видно ще краще і від світла фар, яке набагато сильніше, ніж світло телефону.
Це урок у Кропивницькій приватній школі. Дітям пояснюють, чому важливо бути видимим у темноті. Для цього на одязі мають бути світловідбивні елементи, аби водіям було легше розгледіти пішоходів.
У темному одязі, і його водій із фарами, із включеними фарами побачить лише за 17 метрів до машини. Тобто далі він його вже не побачить. Якщо на людині, на дітях особливо, є світовідбиваючі елементи, то водій авто може побачити його на відстані до 130 метрів.
Дітям роздають світловідбивні пов'язки.
Як ми їх використовуємо? Ми одягаємо ось так ці флікери, просуваю ручку. Тут є резиночка.
Це, можна сказати, такі світовідбивачі, що коли ти йдеш чи їдеш, то тебе видно. А якщо ти без них, то тебе майже не видно. Ну так, якщо в тебе чорний одяг, то тебе вообще не буде видно не на один метр.
Мені запам'яталося, що
Отак і світло. Воно, так, промінь світла, він летить на світловідбиваючий матеріал і відбивається від цього матеріалу.
если не было вот таких штучек, тогда машина тебе не помітила. А если там красный та синий і зелений, вони не видно їх.
Тож, будьте, будь ласка, помітні.
Учні додому повертаються після 17-ї години, коли на дворі темно, каже директорка школи. Такі безпекові уроки проводять щомісяця.
Я теж водійка з багаторічним стажем, тому знаю, коли вулиці не освітлюються, дуже важко побачити пішохода, особливо коли у нього темний одяг. Тому як педагоги ми вважаємо, що наша задача, наша мета убезпечити дітей, і тому ми проводимо такі уроки на таку тему, тобто моделюємо реальні ситуації, які можуть трапитися в житті.
Світловідбивні пов'язки для учнів шиють на цьому кропивницькому підприємстві. Виготовили їх 300, роздають безкоштовно.
Так як ми щодня пересуваємося темним містом, хто з роботи, діти з школи, з тренування, ми вирішили попрацювати в цьому напрямку, так як я теж мама і хвилююся за безпеку своїх дітей на вулиці.
Мати світловідбивні елементи на одязі зобов'язують пішоходів вимоги правил дорожнього руху з 2020 року. За порушення передбачений штраф.
У сумі 255 гривень. Патрульний поліцейський самостійно вирішує, чи виносити постанову за порушення правил дорожнього руху чи ні. У січні 2023 року на дорогах Кіровоградської області зареєстровано 14 ДТП за участю пішоходів, у яких 13 осіб отримали травми, а 2 особи загинули.
На швейному підприємстві готові виготовляти світловідбивні пов'язки безкоштовно для школярів надалі, якщо будуть звернення. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.